До кабінету головбуха заходить податковий інспектор. Здрастуйте, Ольго Михайлівно, радий познайомитися з вами. Я стільки чув про вас. Мало що там базікають люди, а спробуйте доведіть. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Хлопець познайомив зі своєю сім'єю, тільки попередив, що його мама вчителька української мови та літератури і дуже ревно ставиться до чистоти рідної мови, не сприймає матюків і слів паразитів. Звичайно, ввечері на мої типу і трясця вона морщилася, а наприкінці натякнула, що перевиховає мене. Я знизала плечима і не повірила. Рівно доти, доки ми не пішли їх проводжати, і батько хлопця послизнувся на мокрому снігу. П'ятдесятирічний чоловік, зварювальник із величезним стажем роботи на будівництві, впав у горілицю калюжу, і все, що він сказав, яка неприємність. Тепер я її боюся. Жебрак ходив берегом річки і знайшов забуту кимось вудку. Вирішив випробувати удачу. Сидить на березі річки, дивиться на поплавок, раптом клює, витягає золота рибка. Та уважно оглянула рибалку і каже: «Ну, жебраче, давай одне бажання. Дай мені стільки грошей, стільки можуть поміститися в моїй хатині». Добре. Приходить він додому, а там на підлозі валяється п'ятсот гривень. Чоловік бігом назад до річки, витягує рибку і каже: «Що ж ти заразу мене обдурила? Лише п'ятсот гривень дала». Тю, я не зрозуміла. А що, не помістилися?